Як зняти арешт з блокованих рахунків? Зняти арешт з рахунків без повної сплати боргу можливо, якщо арешт накладено помилково, є підстави для оскарження рішення через суд чи виконавця, або якщо рахунок використовується для отримання соцвиплат чи зарплати. Але найчастіше для повного зняття арешту потрібна або сплата боргу, або оскарження підстав його накладення. Зверніть увагу, що згідно з чинним законодавством боржник має право користуватися коштами з поточного рахунку в межах двох мінімальних зарплат. Для цього потрібно звернутися до виконавця із заявою про визначення поточного рахунку для видаткових операцій. У заяві слід зазначити номер рахунку та банк, у якому його відкрито. Виконавець протягом 2 робочих днів з моменту отримання заяви ухвалює відповідну постанову та невідкладно надсилає її банку. Для ознайомлення з повною інформацією по цій темі рекомендуємо підписатися на наш канал в Telegram, посилання в закріпленому коментарі під відео.